Сьогодні вам покажу, якою я купила собі чехла. Ось такий, дивіться. Такий золотень, золотенький. А також я заказала собі е, теж чехла, ну тільки е, на телефон щ- силиконовий чехол із дівчинкою. А також для, до, но- до неї пльо- до нього пленку. А, і так в подарок до нього йшло е, присоска до телефону, отака підставочка. І напевно, е, що завтра не вийде відео, тому що е, я завтра, мабуть, їду в гості, да. А відео, мабуть, аж вийде, е, е, вийде в п'ятницю. Так, в п'ятницю. І я вам напишу, або завтра відео вийде, або не вийде. І так, що мені ще хотіла сказати? У мене такі гарні вазони ростуть, да. Я вам, на жаль, на жаль, їх не зможу показати, тому що тут темно і їх тут дуже не видно. Да. Посилочку я буду з вами розпаковувати. Вона, напевно, прийде або в четвер, або в середу. Або в четвер, або на слідущу середу. Або ж е, в суботу. Я вам, я вам е, розкажу про свою посилочку, зніму влог. Як я розкриваю посилочку, я вам покажу цю посилочку. Ну добре, всім пока. До п'ятниці або ж до завтра. Пока-пока.